Всім привіт, друзі! Сьогодні буде обзор на ось такі, як бачите, телефони, які сьогодні мені принесли. Їх тут всього 10 штук. Ой, не 10, 9. Зараз покажу, давайте. Тут їх багато, ну, я так думаю. Давайте візьмемо ось такий перший телефон, це True. Я про нього вже відос робив. Як бачите, він такий прикольний, трішки стертий, ну добре. Далі дуже вбитий телефон, я трішки його полагодив. І ось що з ним сталося. І ось хтось дуже сильно розламав. У мене такий телефон є, це Nokia N76. А це був Trum TN 400, то есть 545. А це ось Nokia N76. Дуже сильно вбитий. Поганий, поганий стан. Далі це Samsung Q600. Такий гарний. Синього кольору. Трішки камера залагала. А далі у нас ось така Nokia, я ще модель не знаю. Зараз гляну модель. А, 6070 Nokia. Давайте поглянемо, яка вона гарна. Я такому телефону, ну, я оцей телефон мрію собі в колекцію. І він у мене вже з'явився. Ось такий гарний, класний телефон. Далі це ось така Nokia. Зараз я спробую відкрити кришку. Ой. Я модель не знаю зараз. Зараз мені потрібно відкрити кришку. О! Ой, який він тут гарний, ё-моё. Як і тут, о. Модель у нас 6000K2. Добре. Гарненький такий, помаранчевого кольору, переливаючийся. У мене є такий тільки бордовий, але інша модель така схожа, тобто не схожа, це в нас. Давайте я вам покажу. Зараз у мене є. Ось така модель теж переливається з чорного на бордовий, а тут світло помаранчевий. Далі це в такий в мене телефон є, це Nokia 101, це 100% я знаю. Ой, тут він, тільки камера трішки заляпана. О, сім-карта. Я в колекцію сім-карти, це як якраз. А, це 112. Все, запам'ятав, як воно тут називається. Давайте витягнемо.
Чогось намальовано, не знаю що. І він в такому, я б сказав, доброму стані. Далі це ось такий Sony Ericsson. Тут повинна була бути модель, то її нема. Тут щось таке ще дзвенить, не знаю що. Модель в нього K510i. Такого в мене телефону не було. Ну, таких маленьких, таких цікавих телефонів в мене не було. Так що давайте далі. Телефон Motorola. Цікава якась. Тільки, в мене така є. Це що в нас за модель? Я не знаю, яка тут модель. Я не знаю точно. Так що давайте швидко все розкажу. І останній телефон це в нас Nokia. Зараз ось так покладу. А це у нас ось така Nokia. Зараз я відкрию швидко акумулятор. Ну, ось, як бачите. Я думав, що в мене ще така модель є, але ні. Ось модель, яка я думав, який я думав. А це ось яка вийшла. Як бачите. Давайте швидко відкриємо. Ось. Так, ми відкрили. Бачите, теж добрий стан, але що в нас тут є? Модель 2730К. Добре. Ну, гарний телефон, я б сказав. Теж такий. Дуже схожий на ось цей. Дуже. Ну, кому сподобалось це відео, ставте лайки і до побачення!